Першими виборцями на дільниці були так звані лежачі хворі, до яких члени комісії та спостерігачі підходили із прозорою скринькою. Всього таких виборців у міській лікарні сто двадцять осіб. Однак за три дні до повторного голосування у заклад поступили майже сто двадцять хворих, котрі, згідно законодавства, уже не внесені у виборчі списки зазначеної дільниці.
Ми уточнюємо і вносимо зміни до списку виборців за три дні до проведення виборів або в даному випадку повторного голосування. Ті хворі, які поступили за три дні до проведення голосування, це четвер, п'ятниця, субота, вони вправі звернутися з заявою до, на свою дільницю, щоб їм забезпечили голосування у нас. А хворі іногородні, які мають відкріпні посвідчення, вони можуть написати заяву, і ми надамо їм можливість проголосувати на нашій дільниці на підставі відкріпних посвідчень.
Із відкріпними посвідченнями до членів виборчої комісії ще не зверталися. І, як вони зазначають, під час першого туру це також майже не практикувалося. Адже хворі, як правило, жителі міста. П'ять спостерігачів, котрі слідкують тут за ходом виборів, зізналися, що дільниця належно підготовлена і за півтора години роботи ніяких непорозумінь тут не виникало.